Михайло Васильович,
Привіт! <laughs> Або роблю такі круги.
чим ви займаєтесь? Нащо?
А то буде там, де я роблю на роботі, крісло поломане. Вже я третій рік, і третій рік нема кому його приремонтувати.
А,
<laughs> Така здорова фірма. А я хочу мудрим американцям показати, що просто, що можна зробити.
можна зробити.
Ну, то буде з двох докупи. Може, що зверху дам навіть якийсь такий поролон і чуть цього драмантину. І покрашу в чорний колір, бо там чорні крісла.
Ага.
І тру американцям нос.
Давайте, втирайте.
Дуже просто то все робиться.
<laughs>
Хотів уточнення. Американці навіть не знають, що можна дві роботи за раз робити. Роботу робити і загоряти, получати зразу ефект. Вони, в них того немає.
І музику слухати.
Для них то дико, що можна просто загоряти і щось робити. В цьому, де ті реклами роблять. І там година перерви. Я собі виходжу там на вулиці, такі столики, то там дике таке, о, там на полі. І я собі зняв цю футболку, ти годину, думаю, їм та й загоряю. А після того мене викликають в кадри, кажуть, та ви що, у нас такого нема, у нас таке не прийнято. Всім привіт. От столова в університеті, де я працюю. Я хотів показати якраз вам те крісло, яке я вчора робив. От чи ви можете його відрізнити. Воно друге з тої сторони. Оце воно. Бачите, воно не має отворів в собі.